Системний трактор NEXAT з сівалкою вадерштатовською. До даного системного трактора можна поставити також оприскувач 56-метровий Даман. Можна поставити дискову борону Вадерштат Кар'єр. Ну і комбайн із жатками. Коштує дану чудо техніки, як заявили, 3,5 мільйона євро. Це разом з трьома жатками, плюс комбайном, оприскувачем, ну і, в принципі, те, що і перераховував.
Я можу сіяти зараз з обробітком ґрунту. Тобто <clears throat> обробляти ґрунт і зразу сіяти. Плюс ще вішається на нього комбайн, тобто це все відчіпляється весь модуль і чіпляється модуль комбайна. Комбайн буде мати 32 куба бункер і буде мати жатку 15,5 метрів. Або це соняшника, або зернова, або кукурудзяна. Швидкість роботи нашої цього агрегата до 20 км може бути в комбінації з обробітком ґрунта до 12 км. В принципі, якщо є питання, задавайте. Привод тут, як ви багато вже знаєте, електропривод. У мене стоять два двигуна внутрі ліпхери по 550 кінських сил, які вращають генератори. І генератори подають струм на двигуни, які стоять на кожному колесі. На кожному колесі стоїть електродвигун 200 кінських сил. Електродвигун. Таким чином йде привід.
А який розход при сівбі?
Розход пального, якщо я буду сіяти сівалочку, так як ви зараз бачите, в мене буде 3 літри на гектар розхід пального. Якщо я вчіплю ще дискову борону або культиватор, в мене розхід пального буде 8-10. За рахунок того, що я обробляю ґрунт і сію.
А глибоко рихлитель?
Глибоко рихлитель в залежності від глибини, до 20 літрів може брати. І більше. Якщо ви захочете в таку суху землю запхнути його 35 см, розход може бути і 25, і 27. Тут в залежності від того, що я роблю, на яких ґрунтах працюю. На комбайні я беру десь приблизно 10 літрів на гектар на зернових і на соняшнику, соняшнику менше, і на кукурудзі візьму десь, мабуть, літрів 17 на гектар.
З подрібненням чи без?
З подрібненням жатка Герінхоф 15,5 метрів, 31 рядок на 50, вона з подрібненням. Тому розхід більше. Якщо без подрібнення, розхід буде менший. Є ще на нього агрегати, які є наутіловський агрегат до нього, і є агрегат, який подрібнює стерню, такі теж є. І скоро прийде на Україну, буде тестуватися. На Україні існує 4 робочі таких машини. Хто хоче приїхати подивитися на машину в хазяйствах в реальних робочих умовах, підходьте, я дав свій телефон, домовимося, під'їдете, подивитися, покатаємося.
Переобладнання відбувається дуже просто. Якщо ви хочете все відчепити, то бункера висять на чотирьох крюках, крюки відпускаються і відкидаються ці лапи, що ви бачите, і воно стає стояти. Якщо ви відчіпляєте тільки нижню частину, тобто сівалку міняєте на культиватор або на дискову борону, то відчіпляється тільки нижня частина, вона висить на кат четвертих яблуках. Тобто, щоб перечепитися між агрегатом одним і другим, достатньо там 15 хвилин. Все дуже швидко.
Ну що ж, не томим душу, демонструємо.
Да.
<laughs> Ну що ж, давайте запускати.